Сьогодні у нас середа, 14 лютого 2024 року, 8 година 14 хвилин. Продовжуємо кожен день робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, а корумпованим бидлозлочинцям та дармоїдам, які продовжують руйнувати нашу країну зсередини, показують, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо поки в нашій країні будуть при владі олігархи, наркомани та дармоїди, нічому в цій країні, в нашій країні, в моїй країні і в цілому світі не зміниться. Бо чомусь хтось залишається людиною, а хтось перетворюється на істот і тварюк. 51. І поки в нашій країні будуть поважати Не здоровий глузд, а тверезість і тверезість, а хитрожопість, будуть поважати алігархічність, дармоїдство, наркозалежність у всіх її виглядах, нічого в нашому світі не зміниться на краще. Кожен народ заслуговує на те, на що заслуговує. Який народ, така і країна. Дуже прикро за діточок, які продовжують вірити покидькам, які їх використовують.